Згадування про те, як, наскільки сильно Господь возлюбив людство, яке було приречене на те, щоб бути знищеним, і віддав свого Сина заради нас. Це до кінця це неможливо зрозуміти, тому що людині неможливо досягти цієї любові Божої, якщо він сам не, якщо Господь сам не відкриє її людині. Тому хай Господь благословить кожного з нас, щоб ми цей день, день хліболамання, не просто було як дисципліновано прийшли і все. Дисципліновано побули на хліболаманні і якось пішли додому, і це все забулося. І хай Господь благословить, щоб не тільки в день хліболамання ми пам'ятали про його велику жертву на хресті,